Готую вареники з картоплею, зі шкварками, так як готувала моя бабуся.
Друзі, з вами Леся Піжик і я вітаю вас на своєму кулінарному каналі. І погляньте лише, з чим я вас сьогодні зустрічаю. Дивіться, впізнали, так? Українська традиційна краса, варенички з картоплею, бринзою, заправлені засмажкою зі шкварками. Це навіть звучить мелодійно і по-українськи, правда? А про те, наскільки вони смачні, апетитні, ароматні, так це ж годі говорити. Дуже смачно. І без перебільшень, друзі, це ідеальне тісто на вареники. По-перше, воно залишається таким світлим, гладеньким, білим, приємним у роботі. В процесі приготування варенички залишаються цілими до одного. Немає, що якийсь розірвався, якийсь залишився цілим. Ну, зараз ви самі переконаєтесь в цьому відео, тож дивіться далі, я детально все зняла і показую вам.
Перед вами зараз всі інгредієнти для приготування ідеального тіста на вареники або ж пельмені. Тож ставте на паузу і починайте готувати, або, як завжди, все шукайте в описі під цим відео. В миску відправляємо сіль і до неї додаємо підігріте молоко. Така температура, як ми беремо для приготування дріжджового тіста. Тепленьке. Перемішуємо до розчинення солі. А далі поступово будемо додавати вже просіяне пшеничне борошно і замішувати тісто. Чому поступово? Тому що борошно у кожного різне і потрібно орієнтуватися на консистенцію тіста, щоб воно гарно трималося купи, але одночасно було дуже еластичним і приємним у роботі. Ось таким. Все, формуємо з нього кулю і я відправляю його в чистий пакет і залишаю на кухні, на столі, нехай воно відпочиває, допоки приготую начинку і засмажку. Для засмажки я беру ось такі інгредієнти, всі вони перед вами на екрані, тож починайте готувати. Або шукайте в описі під цим відео. На пательню я відправляю рослинну олію, тому що грудинка виділить жир, але він буде застигати, а з олією все буде добре. Сюди ж додаю ось таку от нарізану свинячу грудинку, можна брати просто сало з прорізю, що у вас буде. І ось такі дві величезні цибулинки нарізаємо досить дрібно і будемо смажити все разом на середньому вогні, допоки цибуля не стане рум'яного кольору. Тим часом готуємо начинку. Ось всі підготовлені інгредієнти, як бачите, небагато.
Тож починайте скорішенько готувати. Я відварила 400 грам картоплі, ось з нього пюре у підсоленій воді, звісно ж, і додаю сюди бринзу. Можна замінити фетою, можна замінити звичайним кисломолочним сиром, що я частіше всього роблю. Можна не додавати, як бажаєте. Перемішуємо і готово. Тісто готове, начинка, засмажка, все готове. Водичка звичайна, підсолили трохи, доводимо до кипіння на середньому вогні. Тим часом формуємо варенички. Дивіться, я показую саме, як я формую. Тісто дуже гарно відпочило, тому еластичне і гарно розкочується без проблем. Розділяю для зручності на шматочки і розкочую в тоненький пласт. Я не роблю його дуже товстим, ось таким роблю, щоб тісто після приготування було ніжним, його було небагато. Вирізаємо підручними засобами ось такі от круги і будемо формувати варенички. Зараз покажу, як їх зробити так, щоб вони не розповзалися, не розварювалися. Дивіться, двома чайними ложками викладаю так нормально чимало начинки на кожен з шматочків тіста і потім швиденько, щоб воно не завітрювалось, дивіться, як я формую. Спочатку класичний вареник робимо. Можна так зробити, залиште. А можна, по-перше, це красиво, загорнути ось так краї, і вони точно не розійдуться в процесі готування. Дивіться, який гарний. І після приготування їх вони будуть такої ж красивої форми. Тісто, бачите, яке білесеньке, дуже гарне. І ось таким чином формуємо всі інші вареники. У мене вийшло 53 штуки ось таких от чудових домашніх вареничків. Викладаю на тарілку і буду готувати їх. Дивіться, вода вже закипіла, у киплячу воду я варю по 15 штук, небагато, щоб вони гарно проварилися і не заважали одне одному. Закинула в воду, перевірила, щоб нічого не прилипло до дна, бо таке буває. І все. Готуємо. Варенички на поверхню сплили буквально 2-3 хвилинки, щоб вони не розварилися, варіть десь 3 хвилинки, і цього буде достатньо. Ось показую все детально. Все, варенички мої майже готові. Я їх шумовкою буду, дивіться, дістаю, жоден вареник не розпався, не порвалося тісто. Бачите, які вони красунчики? Ось так, витягла перші 15 штук, далі відразу ж кладу трішечки засмажки і буду їх перемащувати всі, щоб вони не злипались. Ось такі чарівні рухи, як робила мама, бабуся в дитинстві. І дивіться, власне, яка краса, перша порція готова.
Таким чином готуємо всі інші. І подивіться, яка смакота у нас уже на столі. Швидко, просто, по-нашому, традиційно, по-українськи, це смачніше в 100 разів. Зараз обов'язково покажу, які вони виходять всередині. Тонесеньке тісто, багато улюбленої начинки, шкварочки, цибулька. Ну це просто, друзі, щось неймовірне. Дивіться, які вони невеличкі. Я ніколи не роблю великі вареники. І пельмені також. Ніколи. І дивіться, які вони всередині. Тонесеньке тісто, начинка. Це щось неймовірне. Дивіться, ще один. Дуже ніжне тісто. Малесенькі, гарні, апетитні, ну що ще потрібно? Тому готуйте, друзі, пам'ятайте, цінуйте наше українське і нехай вам смакує.
І це один із тих традиційних сімейних рецептів, який також мені дістався від моєї бабусі. Ще коли я була маленькою, я пам'ятаю, вона, готуючи тісто на вареники, завжди говорила, для того, щоб тісто було таким от красивим, білесеньким, не темніло, як дуже часто буває, або в процесі готування, або на наступний день вони трішечки втрачають колір, так, стають темнішими. З цим тістом такого немає. Так от, щоб досягти такого результату, тісто потрібно замішувати на чому саме його будемо сьогодні ми готувати, дивіться далі в відео, забирайте собі обов'язково рецепт, тому що він того 100% вартий. Тому, друзі, готуйте українське, наше традиційне, смакуйте самі, пригощайте близьких, тому що це найсмачніше, бо воно рідне, правда?
Друзі ж, ну я, звісно, хочу, щоб ви зі мною поділилися своїми власними рецептами того самого ідеального тіста і які рецепти, які тонкощі ви використовуєте у приготуванні, щоб тісто виходило ну просто ідеальним. Діліться, буду рада.